Вітаю вас, малята!
До нас сьогодні завітала гостя. Хто це? Дізнаєтесь, відгадавши загадку. Як розплюще вранці очі, то вже цілий день стрекоче. Стрекеке, стрекеке, мов питає, що таке? Стрикотуха білобока називається сорока. Одного разу сорока знайшла колосок. Вона його склювала і захотіла ще. Сорока зустріла мишенятка і запитала в нього, де можна знайти ще колоски. Мишеня намалювала шлях на поле, а сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їм. Покладіть перед собою круг помаранчевого кольору. Праворуч від круга квадрат червоного кольору. Над квадратом розмістіть два трикутника жовтого кольору. Праворуч від трикутника розмістіть два овали зеленого кольору. Праворуч від овала прямокутник синього кольору. Молодці! Сорока нам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде поле. Геометричні фігури такі різні, водночас мають спільні риси. Покладіть квадрат і прямокутник перед собою. Розгляньте фігури. Прикладіть до квадрата круг, до прямокутника овал. Чим відрізняються фігури? Геометричні фігури з кутами. У трикутника також є кути. Скільки кутів у квадрата і прямокутника? 4. А сторін? Також 4. Як можна назвати ці фігури? Чотирикутниками. Вони однакові? Ні, вони різні, але мають по 4 кута та по 4 сторони. Коли сорока відлетіла, вона залишила в гніздечку своїх діточок, сороченят. Давайте порахуємо, скільки сороченят у гніздечку. 4. Повернулася сорока із колосками. Скільки вона принесла колосків?
Всього 4. Малята, наскільки з поверненням сороки збільшилась кількість птахів? На одну пташку. Скільки птахів у нас стало разом? 5. Чи вистачить усім сороченятам колосків? Як зробити так, щоб сорок і колосків стало порівну? Вірно, додати ще один колосок. Наскільки число 5 більше, ніж число 4? Наскільки число 4 менше, ніж число 5? Число 5 позначаємо цифрою 5. Проведіть пальчиком по контуру цифри і напишіть її в повітрі. Числа 5 складаються з двох рисочок і одного кружечка. Крючка. Сорока зібрала зернинки різного кольору. У першому рядочку у неї вийшло 3 жовтих зернинки, а у другому 4 синіх зернинки. Скільки необхідно докласти жовтих зернинок, щоб їх стало 5? Отже, число 5 складається із чисел 3 та 2. Скільки треба докласти синих зернинок, щоб їх утворилось 5? Отже, число 5 складається із 4 і 1. А нашій сорокі і сороченятам вже час відлітати до лісу. Давайте з ними попрощаємось. До побачення!